Вітаю, дівчат! Ви на рукодільному каналі, з вами Наталя. Сьогодні буде відео присвячене ось цьому гарному баранцю, який зараз перед вами. Я вже робила таке відео, я вже показувала вам готову роботу, але я дуже багато отримую повідомлень в Інстаграм щодо цього баранця. І дівчата мене питають, де можна придбати такий набір, чи не продаю я схему, чи можу я поділитися залишками. Але я залишки, я вже казала, я пообіцяла своїй подружці, я буду їй їх віддавати. Але я підготувала до вас таке відео. Вони повинно бути для вас корисним, для тих, хто хоче саме такого баранця. Я навмисно купила бісер Toho, і зараз ми з вами порівняємо бісер, який залишився в мене з цього наборчика, з тим бісером, що у вас є. І це буде альтернатива для того, щоб ви змогли теж придбати такий бісер. Також придбати гудзик, якщо він підійде. Це ми теж з вами зараз подивимося, бо саме на цьому баранцю, там, зараз я вам покажу, дивіться, ось такий результат в нас є. Да? І ось тут, де ми пришиваємо саме ось цей бантик, там бісером воно нічого не зашивається, тобі ж там такий отвір саме для цього бантика. Я придбала гудзик, теж такий бантик, і хочу подивитися, я зараз разом з вами відпорю саме цей гудзик від свого баранця, і ми прикладемо той гудзик, який я придбала, і подивимося, як він в ту саме отвір, який там залишився від бісеру, поміститься, і можна чи ні брати таку заміну саме того гудзик. Ось, так що ось така робота, вона дуже класна, вона надзвичайно легка. Ну, там треба було тільки попотіти на ось цьому, робити ось цей фон, все там, рахувати ті переплетення самої тканинки, більше, в принципі, там нічого такого не треба було робити. Ну, дуже гарна робота, вона така легенька і дуже так яскрава і класно виглядає. Саме цей баранець, він став, прямо запав усім дівчатам в саме серденько. Ну, він дуже класний, дивіться, який він, бачите, і тут такий бісер, він переливається, ось цей 123-й. І, ну, воно гарно виглядає, дуже гарно, нічого, в принципі, складного немає. Я думаю, що кожна, хто бажає його вишити, вона зможе після цього відео собі його також вишити. Дуже багато було також запитань, на якій основі я вишивала. Я вишивала на ось такій, це Моніка 28-го каунту 27046. У мене був відріз 35 на 24, ну це стандартний відріз. На такому відрізі я вишивала, і дуже гарно воно естетично, в принципі, виглядає. Ну що, я його тут залишу в кадрі, щоб він у нас тут так от, а він не хоче стояти, ну, якось от так, да? Стояти. Ось, і покладу рядочком прев'юшку. Тобі ж зараз ми з вами подивимося на сам бісер, який в мене залишився в залишках, і що я можу вам запропонувати саме в бісері Toho. Ну що, давайте будемо дивитися. Основний колір, який тут саме використовується, це у тільці баранця, ось цих квіточках по рамочці. Це ось такий, це 123. Бачите, він такий, як молочний жемчужний бісерок. І повний аналог цього бісеру я знайшла в Toho. Ось, дивіться він. Це один і той самий бісер. Бачите? І це буде в Mill Hill 20123. В Toho це буде ось такий номер, це ТР 11123. А якщо купляти бісер Mill Hill на даний час, коли я знімаю відео, він коштує в середньому від 67 до 78-9 гривень за пачку. А бісер Toho, зараз ви бачите, де його можна придбати, це ізумрудик. Він там коштує в районі 26-27 гривень за ось ці 5 грамів пачечку. Вам його вистачить, ці 5 грамів. Тобі ж ось, дивіться, цей бісер можна сміло заміняти, і це 100% влучання з кольором. І також у ось цьому, в баранці, ось це на голові такі барашки ми крутимо з такого ж самого бісеру. Ось він, дивіться, це петітний бісер 40123, бачите, він такий маленький. І в Toho теж є такий самий бісер, ось він. Вони ідентичні, ви це можете бачити зараз у себе на екрані. І це буде 15123. Тобі ж це сам номер 15 і точно такий же колір. Ось вам вже дві 100% влучання, заміна бісера Mill Hill. Так, наступний бісер, який використовується саме ось в цих куточках. Це він такий синій з такими, знаєте, як ото кажуть, 3B, 2B покриттям. Він такий різнокольорове покриття на самому бісеру. Він такого темно-синього кольору. Зараз я вам його покажу. Це 303 202. Ось ви бачите, який.
Там є покриття і зелене, і фіолетове, і такий якийсь, не знаю, і як ізумрудний якийсь. Ну, такий дуже цікавий колір цього бісера. І він дуже часто використовується в різних сюжетах Mill Hill. І ось, дивіться, зараз я їх поряд покладу. Ось це точно такий же самий бісер. І це ТР 1182. Тобі ж бісер 03202 ми можемо сміло замінити на ТР 1182. Далі є бісер, його тут, в принципі, не дуже та й багатенько потрібно. Він ось в цих квіточках в серединках. Він такий, знаєте, ось цей колір. Це 62031, і він такий прозорий, жовтий, з якоюсь такою, я навіть не знаю, як і сказати, якась серединка, і вона і матова, і, ну, якось такий, да, вона матова серединка, але з золотавим якимось, а сам він прозорий. Ось цей бісер 62031. І в Toho ось я підібрала такий самий бісер, ви маєте бачити зараз у себе на екранах, і це 1122F. Ось, будь ласка. Це що стосовно цього бісеру. Так? Ще був бісер, він використовується 4 бісер, 4 і 4, 8 бісеринок в очках оцього баранця, і він був чорний матовий бісер. Але можна замінити, ось він, зараз я вам його покажу, ось він. Фокусируйся, ось, бачите, він чорний матовий, нічого там в нього нема. Але ви можете взяти звичайний чорний глянцевий бісер, чорний матовий бісер, любий чорний бісер. Ну, я думаю, що ніякого різниці в цьому не буде, якщо ви візьмете чорний глянцевий бісер, він є і в Пресіозі, і в Mill Hill, і у кожній вишивальниці, я думаю, що в запасах десь там знайдеться 8 бісеринок чорного кольору. Тобто, ну, я не бачу, щоб його купляти, саме цей чорний колір брати, щоб купувати пачку бісера Mill Hill заради оцих 8 бісеринок, ну, воно того не вартує, я так вважаю. І цей бісер, я зараз вам скажу, він, який його колір, так, чорний, чорний, от, 62 0,14. Тобто його можна замінити любим бісером, який вам до вподоби. Нема, я не знайшла в Toho, щоб замінити ось цей бісер, це 0212, він використовується ось тут по рамочці ці серденьки робляться, і ось ці квіточки, тобто по 4-3 квіточки по рамочці. Це ось такий бісер, він, бачите, такий рожевий, теж з яким таким цікавим покриттям. Ну, його, на жаль, я не знайшла. І був там ще петітний бісер, він такого зеленого кольору, він прозорий, але там є покриття, таке воно різноманітне, різне там покриття, і такий зелененький, і фіолетовий, і синенький. Цей бісер зелений, він теж використовується ось в цих листочках, ось тут. Ну, я думаю, що якщо взяти, наприклад, який там зелений петітний бісер, якщо у вас є, то можна замінити і не париться, в принципі. Ніхто не буде дві-три роботи, знаєте, рядом їх класти і дивитися, у вас там петітний цей хрест, зелений бісер такого кольору чи іншого. Я думаю, що цього ніхто буде робити, і робота на цьому зовсім ніяк не буде гірше. Бо ви використовуєте, наприклад, щоб попасти саме в колір ось цих, я вважаю, бісеринок, де тіло самого цього баранця і ось ці барашки на його голові. Бо ці кольори, вони самі головні в цій роботі. А який ви бісер будете використовувати там в серденьках, зробите ви її яскравіше красним або трошечки який там бордовий буде. Ну, я думаю, що аби вони гармонійно виглядали, якщо ви будете замінювати бісер ось цим серденьком, щоб у вас були квіточки такого ж кольору, ну, щоб воно якось було більш-менш вдало. Ниточок тут, в принципі, взагалі небагато. Тут 37, 39, зараз, господи, зараз я вам скажу, що тут. Тут екрю, ось цей, це основний колір, який використовується. Потім 3799, це ось цей він темно-сірий колір. Потім 501 темно-зелений і 500, 500. Трошечки. Ось цей колір, я не знаю, навіщо його поклали, я їм взагалі нічого та і не вишивала. Я так і не зрозуміла, на що він був потрібен, не знаю. Може, бісер пришивати. Не знаю, дівчат. Тобто тут 4 ось цих кольори, в принципі, використовуються та і все. Нащо ось цей був, <laughs> я не знаю, правда. Ось це, що стосовно бісеру. Я думаю, що якщо ось так замінити, буде дуже гарно. А зараз давайте ми з вами, я виключу камеру, відріжу цей гудзик і будемо прикладати гудзик той, який я придбала, і як він буде виглядати. Можна ли замінити саме тим гудзиком, що я придбала, той гудзик, який є в роботі в Mill Hill. Що я хочу вам сказати, той гудзик, який я придбала, він, звичайно, яскравіше. Ну і подивимося, як він буде виглядати саме в роботі. Ну що, зараз я відріжу саме цей гудзик без вас і покажу, що в мене вийшло. Дивіться, дівчат, я вже відрізала ниточку від гудзика. Зараз я його приберу. Ось, бачите, те, що я вам і казала, тут є таке місце саме для пришивання, ну, гудзика. Да? І ось такий гудзик. Це рідний гудзик з набора від Mill Hill. І він дуже гарно, якщо ми з вами ось так зробимо, бачите, він тримається і його просто пришиваєш, та і все. Це що касається цього гудзика. Я придбала гудзик у наших дівчат. Ось такий гудзик, він яскравіше, він більш такий рожевий, ну він теж гарно виглядає, мені подобається він. І якщо ми його теж от сюди прикладемо, ми можемо бачити з вами, що він теж лягає, але ось тут, так, і ось тут. Тут би я додала б ще б ось такий стібочок біленький, а тут би я додала одну бісеринку, а тут теж такий от стібочок, як, ну, трошечки, та, тут напівхрестиком, наприклад. І ось так виглядає, в принципі, робота.
Ну, мені подобається, що ви скажете? В принципі, можна замінити, дівчат. Мені дуже подобається. Не знаю. І виглядає він класно. Зараз я прикладу це рідний, а це той, що я придбала. Ну, з тим, що я придбала, теж дуже гарно виходить. Але, я кажу, тут треба буде ось дошити ось ці пустоти, ну, щоб їх не було видно, знаєте. Ну, в принципі, коли ти, воно на відстані, цих пустот їх не видно. А коли ти ось так я до камери ближче, то, звичайно, воно видно. І треба ось тут трошечки доробити, скажімо. Ось тут такий один напівхрестик зробити. Ось тут трошечки, тут бісеринку пришити і тут. Тобі ж ось, коли ви приклали вже цей гудзик, його пришили, і можна буде ось туточки трошечки ще додати, ну, від себе, або залишити так. Що я можу сказати? Що цей теж дуже гарно виглядає, мені подобається. Саме цей теж бантик, дуже гарний цей гудзик. І що це за гудзик? Це ось такий я брала, це яскравий гудзик. Це в інстаграмі дівчата роблять такі гудзики, я залишу посилання. І зараз я вам покажу, я взяла їх два, як він виглядає. Ось такий гудзичок. Дуже класно, мені подобається, що вийшло, дівчата, що скажете ви? Я думаю, що, в принципі, гудзик коштує 80 гривень. Раз, два, три, чотири бісера ми з вами замінили. Їх можна придбати там 26-27 гривень. Це, ну, хай 26, 4 види, це вже скільки буде? Це буде 105, 100, ну, хай буде 110 гривень. 80 гудзик. Замінити ось той бісер, що в очках, і підібрати, який саме ви там хочете, зелений петітний і який-то червоний бісер. І все. Тканинка, ну і схему. Схему можна скачати в інтернеті. І у вас буде такий гарний теж баранець. Ну, мені дуже подобається. Дуже-дуже-дуже. Ось така гарнюня вийшла. Я думаю, що я була вам корисна з цим відео. Дякую, що додивилися його до кінця. Залишайтеся зі мною далі, коментуйте, скажіть, як вам цей гудзик до цього баранця, що ви скажете. Знімати такого плану відео чи не знімати, було вам цікаво, чи не треба на це свій час.
займати, так, знімати такого плану відео. Але я саме хотіла бути вам корисною для того, щоб ви теж мали такого баранця. Так що дякую, що ви були зі мною. Залишайтесь далі, далі буде теж цікавеньке відео. Я буду намагатися знімати. Я вже не буду нікуди пропадати, бо я пропала на 2 тижні, майже на 3. Бо в мене були деякі проблеми вдома, плюс не було зовсім натхнення ні на що. Я 2 тижні працювала без вихідних на роботі по 12 годин, це дуже теж складно це робити. Але я з цим впоралася, я вже в строю, я з вами, так що дякую, що додивились відео до кінця. З вами була ваша Наталя, па-па!